В чому полягає різниця між витриманими шупуерами та молодими млинцями? Почнемо ми з витриманих пуерів. Шу пуер та загалом китайський чай витримують не аби де. Витримка проходить на спеціально обладнаних складах Китаю в ідеальних кліматичних умовах для дозрівання пуеру та з постійним контролем фахівців. То навіщо витрачати час і кошти для, для дозрівання чаю? Діло в тому, що під час витримки смак пуеру стабілізується та стає однорідним. Також чай полишають різкі прояви, які переходять в особливі ноти глибини смаку. Також під час дозрівання в шупуерах проходять хімічні процеси, які розкладають кофеїн в інші сполуки, що дає чаю більш гладкий та приємний стан під час чаювання. Смак такого шупуеру стає легкий та ненав'язливий, при тому зберігаючи щільність смаку та тонкий шарм глибини композиції. Що стосовно молодих пуерів, вони мають більш яркі прояви смаку та більше насичення. Смак ще не встиг зібратися так вкупу та стати однорідним. Розкривається граючим букетом різних проявів та відчувається багато асоціацій смаку. Що стосовно стану такого молодого грайливого шупуеру, то він відчувається як потужний заряд енергії, який вирує та допомагає вам зібратися докупи та діяти. Цей ефект спричиняє велика кількість легкодоступного кофеїну. Під час ферментації в чаї проходять хімічні процеси, які роблять кофеїн біодоступним та швидко всмоктується він потім організмом, що і спричиняє кофеїновий заряд від трьох до п'яти годин добряче дає енергії. Як, як бачимо, вік шупуеру дійсно впливає на результат. Обидва варіанти мають свої плюси. А головне правильно підібрати час та настрій та мати в запасі обидва варіанти.